Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс двадцять, тридцять і навіть сорок років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Андрій Кузьменко – український співак, лідер гурту «Скрябін», композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер, актор. Герой України посмертно.
Через дев'ять років після трагічної загибелі Кузьми Скрябіна українцям досі болить. І ми могли б укотре розказати драму про те, як жив і як несподівано загинув. Та чи сподобалося б Кузьмі з його жагою до життя і блискавичним почуттям гумору, що українці досі плачуть, коли чують його пісні?
Я, я так довго не видержу, Оля.
Тож сьогоднішня наша історія про те, як стоматолог за освітою працював таксистом, аби бути музикантом. Музикантом, смерть якого оплакують довгі роки. Насправді український шоу-біз міг би й не мати успішного співака Кузьму, аби він після Львівського медичного університету пішов працювати за професією стоматолог. Однак цю справу, м'яко кажучи, не любив і хотів, аби його відрахували з навчального закладу. Але дослухався до батьків і отримав таки освіту лікаря.
Стоматологічний диплом після університету не дають. Треба ще рік працювати. Цілий рік я мучив українських громадян. Те, що я не став стоматологом, наша держава тільки виграла.
Попри серйозну освіту, артист змалечку займався музикою. Закінчив музичну школу і навіть створив свій панк-гурт, який виступав на шкільних дискотеках. Далі було серйозніше. Він із гуртом почав грати фірмову і ні на що не схожу музику у підвальному приміщенні будинку культури. І не втрачав можливості та показував свої пісні усім, хто міг би його підтримати. Так було і з продюсером Володимиром Бебешком.
Спустився якісь катакомби страшні, там, знаєте, такі, зайшов в кімнату, там якісь інструменти, такі дивні, якісь баняки там стояли, якісь гітари. І я почув, як там хлопці грають. Це була група «Скрябін», це був Андрій Кузьменко.
Це вісімдесят дев'ятий рік. Хлопці випускають перший кліп на пісню «Чуєш біль». Погляньте на цього красеня Кузьму. Це тут він без свого фірмового довгого кучерявого волосся. Юний, амбітний, набирає популярності на Львівщині. Одночасно на фестивалі «Червона рута» гурт посідає третє місце. І Кузьма розуміє, що потрібно рухатися далі. Це вже дев'яносто четвертий. Андрій одружується зі своєю дівчиною Світланою, з якою ходив до школи. Перший час залишає її у рідному Новояворівську і їде до столиці будувати музичну кар'єру.
Скрябін став популярний по всій Україні, не переїжджай, ще не переїжджаючи до Києва.
Андрію слава е, не приходила легко. Ніби його знали, але в цей же час там моя перша машина – це Тіко, старенька за тисячу доларів. Навіть Андрій їздив на інтерв'ю на ній, він сказав, а я там за домом лишив, потім вийшов. Тому що, ну, зрозуміло, він був а, більш знаменитий, ніж багатий.
Перші роки у Києві, пригадує дружина Кузьми, були надважкі. Тотальне безгрошів'я, чужа квартира у десять квадратів і шалене бажання займатися своєю справою. І з цього починав Андрій свій старт у столиці. У той період він мав концерти і навіть виступав у популярній програмі «Територія А».
Привіт вам всім людям, я нарешті сюди заповз.
Проте катастрофічно не вистачало грошей. Уявіть собі, вже на той час відомий, але бідний співак ночами підпрацьовував таксистом, аби прогодувати сім'ю.
Були такі часи, що в нас не було зовсім грошей. Андрій сідав на машину і просто підвозив людей.
Так тривало до двотисячних років. Андрій із гуртом співав, але, як то кажуть, був відомий у вузьких колах. Йому треба було якось розірвати цей ланцюг. На цих кадрах Кузьма відпустив своє фірмове кучеряве волосся. Співає виключно українською про країну, Європу і Чорнобиль. І саме тоді з ним трапляється телебачення.
Я розумів, що з моїм музоном тщетно чекати якоїсь віддачі з таким, як він був тоді. Тобто, ну, тоді, перші років, десь, перші десять років Скрябіна, воно було таке для вузької аудиторії. Якось підсвідомо я розумів, що треба піти і торганути кудись фейсом.
У дві тисячі третьому він разом із суперзіркою і розкутою Наталією Могилевською стає співведучим програми «Шанс». Подружилися обоє миттєво. Він піджартовував над нею у кадрі, а вона інколи ображалася, але любила його.
Світочка, моя кохана жінка, ти любила мене, кудрявого, патлатого. Не знати, що які частини мого тіла сьогодні будуть спорчені почти що твоєю подружкою Наталією Могилєвською.
А глядачі обожнювали їхній тандем у програмі. Вони стали парою ведучих номер один на телебаченні. Усі, хто хоч трохи мав голос і слух, мріяли потрапити у програму до Могилевської і Кузьми. Його телевізійна кар'єра складається надуспішно.
Пам'ятаю, коли я заходжу в караван, і тут йде бабка, перший раз, коли мене впізнали, і бабка така починає ловити ротом повітря і така до свого внука. Это же этот, это же этот из этой программы, который стой, ну, это же этот, Витя Павлик.
Життя вирувало. Він мав настільки великий авторитет серед прихильників, що міг говорити прямо, не приховуючи все, що він думає. Про владу, про дороги, про будь-що. Він багато гастролював і мандрував. І під час своєї останньої фатальної поїздки поспішав із Кривого Рогу до Києва в аеропорт. Поспішав у чергову коротку подорож із дружиною. Та на шляху потрапив у страшне Д Т П.
Той ранок був шоком для кожного українця. Усі сподівалися, що новини про аварію фейк, але ні. Як скажуть пізніше слідчі, у народного улюбленця шансів вижити не було. Кузьма загинув зранку другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Цю смерть досі не можуть прийняти українці, і саме через це вона обросла безліччю здогадок, міфів і версій. Мовляв, не міг Кузьма загинути просто так. Це точно замовлення тих, кому не вгодили його різкі висловлювання. Після цієї трагедії мине багато років, як мама Андрія Ольга Кузьменко розкаже в інтерв'ю про те, що, на її думку, загибель сина не випадкова.
Що це вбивство, це підстава.
двадцять п'ять років на сцені, дві книжки і легендарний гурт, який знали, напевно, усі. Минуло багато років, а люди досі переспівують його пісні, і вони досі звучать актуально. Актуальні його тексти, актуальна його музика і його сенси. Він подорожував світом, але безмежно любив Україну. Він зробив чимало, але міг ще більше. Але доля розпорядилася інакше, і тепер йому навіки сорок шість. Це могла б бути чергова драматична історія про Кузьму, яких за ці дев'ять років зробили вже безліч. Та ми не хочемо драматизувати. Дякуємо, що ти був. Дякуємо за твій оптимізм. Зараз він нам як ніколи потрібен.